Вітаю вас! В цьому відео буде пояснено, як увійти в систему ЕСМаР та вийти з неї. Для входу в систему ЕСМаР запустіть браузер, що встановлено на вашому комп'ютері. Для цього натискаєте кнопку «Пуск», напис «Усі програми» та обираєте браузер, що встановлено на вашому комп'ютері. Їм може бути Google Chrome, Internet Explorer, Mozilla Firefox або Opera. Звертаємо вашу увагу, що робота системи ЕСМаР та її зовнішній вигляд не залежить від браузера, що встановлено на вашому комп'ютері. Після запуску браузера в адресному рядку набирається адреса системи, яку ви бачите зараз на екрані, і натискається кнопка Enter на клавіатурі. На стартовій сторінці системи вводите своє персональне ім'я, логін та пароль. Їх вам мають надати в центральній бібліотеці або у відділі культури, яку ви передаєте свої річні звіти. Якщо з'явиться таке повідомлення, потрібно перевірити мову розкладки і уважно вписати логін і пароль. Якщо повторно з'явиться ця помилка, зверніться до того, хто надав вам логін-пароль із проханням уточнити логін або самостійно відновити пароль. Як це зробити, дивіться у відповідному відео. Після входу в систему відкривається перша сторінка звіту вашої бібліотеки за останній звітній період. В правому верхньому кутку відображається прізвище, ім'я по батькові користувача. Якщо ПІБ не ваше, ви зайшли під чужим логіном. Зверніться до центральної бібліотеки із проханням завести ваш персональний логін і пароль. Для виходу з системи ЕСМаР необхідно натиснути на кнопку «Вихід» в правому верхньому кутку. Після цього з'явиться стартова сторінка системи. Дякую за увагу.